Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Марина зустрілася з подругою Наталею і відразу почала скаржитися на чоловіка. Антон останнім часом став дивний якийсь, на мене зовсім не звертає уваги. Я вже подумала на фітнес записатися, підтягнути фігуру, зайву вагу набрала за свята. Треба взятися за себе. Слухай, а раптом у нього хтось з'явився. Чула, що чоловіки одразу змінюються. Та він усі вечори вдома проводить, до батьків часто їздить, на роботу, в магазин і все. Ні, мій Антон не такий, не обманюватиме. Він і раніше не особливо приділяв мені уваги. Може, на роботі що не ладнається, а тут я ще надумала. Тоді, може, просто проблеми в стосунках? Набридло йому сімейне життя, і ти не здаєшся такою привабливою, як раніше. Знаєш, треба підштовхнути його почуття ревнощами. Так-так, не дивуйся. Знайома одна скаржилася, що чоловік не приділяє їй увагу, доброго слова не скаже. А в інтернеті їй робили компліменти, захоплювалися всякі чоловіки. І ось вона почала спілкуватися з одним. Розквітла вся. Їй чоловік за все життя стільки добрих слів не говорив, як віртуальний співрозмовник. Чоловік помітив, що вона спілкується з кимсь, і приревнував. Подарунки почав дарувати, до ресторанів водити. Захвилювався, що піде до іншого. Живуть душа в душу тепер. Ой, ні, це не для мене. З ким я спілкуватимуся? Я в соцмережах не сиджу навіть. Зі мною. Я створю сторінку, завантажу фото красивого чоловіка і тобі писатиму компліменти різні. Ти веди себе загадково, посміхайся, ховай телефон від чоловіка, щоб не здогадався. Ось побачиш, приревнує та змінить своє ставлення. Антон у тебе в друзях у соцмережах є. Зайде та побачить, що дружина його комусь цікава, заграють ревнощі і все налагодиться. Ага. Або за двері виставить. Ні, Наталю, я не граю в такі ігри. Нісенітниці все це. Ну і дивися на кисле обличчя свого чоловіка і нічого не роби. Не хочеш перчинки додати у стосунки? І дарма. Якщо раптом щось піде не за планом, зізнайся, що вирішили пожартувати так з нього. Я доведу це. Наступного дня Марина сходила в перукарню і змінила колір волосся, змінила зачіску, купила гарне плаття. Їй дуже сподобалися зміни.
Антоне, глянь, яка дружина в тебе красуня. Марина пройшлася вітальнею в новій сукні. Антон ліниво відволікся від телефону і глянув на дружину. Ага, прикольне плаття. І знову уткнувся в телефон. Марині стало прикро до сліз. Ну що з нею не так? Невже така вона неприваблива? Зняла сукню, зав'язала волосся у звичний хвостик. Чоловік навіть не помітив нову зачіску та колір волосся. Йому взагалі немає до неї діла. Вона взяла телефон і написала Наталі: «Я погоджуюсь на твій план. Приступай». Подруга відразу відповіла: «Зрозуміла. Чекаю гості Ігоря в соцмережі. Так буде звати твого нового залицяльника». Ігор писав коментарі, дарував віртуальні квіти. Марина ввічливо відповіла, завантажила свіже фото, і тут почали писати чоловіки, залишати коментарі. Марині стало смішно і водночас приємно, що хоч хтось гідно оцінив її. Наталя від імені Ігоря почала писати особисті повідомлення подрузі для достовірності. Марина відповідала, їй було смішно та прикро, що докотилася до такого спектаклю. Антон продовжував ставитися до неї холодно та байдуже. До соцмереж він не заходив і не бачив, що його дружині там дарують подарунки та пишуть компліменти під фото. Ну що, подруга, є зрушення? Антон бачить, що ти спілкуєшся з Ігорем. Ні, Наталю, дурнувата витівка якась. Тоді треба ось що зробити. Залиш ненароком телефон з відкритою сторінкою в соцмережі і відійди. Антон з цікавості, напевно, зазирне, що там у тебе відбувається. Я писатиму зі сторінки Ігоря. Повідомлення почнуть вискакувати, і він помітить. Давай сьогодні о сьомій вечора перевіримо. Марина зітхнула і погодилася. Що буде, те й буде. О сьомій вечора Антон дивився телевізор. Марина кинула телефон на диван поруч із чоловіком і пішла у ванну. Повернулась за десять хвилин. Антон тримав у руках її телефон та вивчав листування. Марино, у тебе серйозно щось із цим Ігорем? Ой, ти що, у мене в телефоні лазив? Удавано здивувалася Марина. Та причепився якийсь. Пише й пише. Може, це пройдисвіт якийсь? Гроші не просив переказати? Ні, не просив. Начебто нормальний чоловік. Компліменти пише. Каже, закохався. А тобі він подобається? Не зідзвонювалася ще? Ні, ти що? Навіщо мені з ним зідзвонюватися? Просто з вічливості відповідаю.
Марина, вже подалі від гріха, зібралася у всьому зізнатися Антону, що це Наталя так забавляється, що вирішили викликати у нього ревнощі. Як раптом Антон видав: «Марино, я давно мав тобі сказати, але все не наважувався, переживав, але я бачу, що в тебе особисте життя може налагодитися з іншим чоловіком. То кажу правду. Під час навчання в університеті у мене був роман з однією жінкою, Жанною. Ми дуже любили одне одного і збиралися одружитися. Потім посварився через дурість і розлучилися. Я сильно приревнував її і образив. Гордий був дуже. Вона чекала на вибачення від мене, а я від неї. У результаті, щоб мені допекти, вона вийшла заміж за одногрупника, якому дуже сильно сподобалась. І тут ми з тобою познайомилися. Я вирішив віддячити і одружився з тобою. Ти ще дивувалася, що я так швидко зробив тобі пропозицію. Так от знай, що я такий негідник, думав лише про тебе. Ти мені подобалася, звичайно, але кохання не було. І з роками я переконався, що не зможу тебе полюбити так, як її. Якось випадково я зустрів Жанну, ми розговорилися. З чоловіком життя не склалося. Вона зізналася, що й досі шкодує, що ми тоді розбіглися, і що любить мене. Ми почали з нею спілкуватися і періодично зустрічатися в ті дні, коли нібито їздив до батька. Ми хочемо бути разом. Ти мені не чужа людина. Все-таки п'ять років прожили. Я навіть радий, що ми не маємо дітей. Так набагато простіше тепер. Буду тільки радий, якщо в тебе все складеться з цим Ігорем. Тільки переконайся спочатку, що він порядна людина. Я бажаю тобі лише щастя. Марина слухала це і не вірила своїм вухам. Він одружився з нею, щоб віддячити Жанні. Вони люблять один одного. Ну ти й негідник, Антоне. Обманував мене стільки часу. А я все думала, чому ти такий черствий та байдужий. Не хочу бачити тебе. Збирайся до своєї Жанни. Завтра ж подам на розлучення. Антон, як по команді, підскочив з дивана і почав швидко збирати речі до валізи. Марина замкнулася у ванні і дала волю сльозам. «Марино, пробач мені і будь щаслива», – кинув він на прощення. Зачинилися вхідні двері, от і закінчилося її сімейне життя. Наталю Антон пішов до Жанни.
І Марина почала плакати в слухавку. Яка Жанна? Ти про кого? Антон прочитав листування з тобою і зізнався, що любить однокурсницю багато років, а вона його. Побажав мені щастя з Ігорем. От ми з тобою і догралися в ревнощі. От негідник, ну нехай іде. Бачиш, як добре вигадала, на чисту воду вивели його. Не плач, Марино, все налагодиться. Розвели їх швидко. Марина довго не могла прийти в себе. Наталя всеяко підтримувала її, запрошувала на виставки, в кіно, щоб якось відволікти подругу. На одній із таких виставок до них підійшов чоловік познайомитись. Яке ж було їхнє здивування, коли він представився Ігорем. Марина з Наталею засміялися, сказавши, що в них є одна історія, пов'язана з цим ім'ям. Він попросив номер телефону Марини, і та продиктувала. Дуже вже сподобався їй той чоловік. За кілька місяців вони побралися. Бачиш, я тобі чоловіка вигадала, говорила подруга, сміючись. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.